Пропоную вам послухати та вивчити вірш Олени Коваленко «Листопад» за допомогою мнемотаблиці. Послухайте вірш. Листопад несе в ковші сірі хмари і дощі. Листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді й шпаки, журавлі і качки сірі, всі полинули у вирій. А горобчики малята будуть з нами зимувати. Розглянемо кожен малюнок. Листопад несе в ковші. Повторіть за мною. Листопад несе в ковші сірі хмари і дощі. Сірі хмари і дощі. Листя все пооблітало. Повторюємо, листя все пооблітало. І пташок в лісах не стало. І пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки. Відлетіли ластівки. Білі лебеді і шпаки. Повторіть, білі лебеді й шпаки. Журавлі і качки сірі. Повторіть, журавлі і качки сірі всі полинули у вирій. Всі полинули у вирій. А горобчики малята, а горобчики малята будуть з нами зимувати, будуть з нами зимувати. Розгляньте, будь ласка, ще раз малюнки і повторіть декілька раз, разів разом з своїми батьками. Бажаю вам успіху і до нових зустріч!